Безпека дитини в літній період. Літня пора, коли всі прагнуть за новими незабутніми враженнями на відпочинок, на дачу, на море чи просто у багатий дарами ліс і на теплу річку з піщаним берегом. Давайте згадаємо деякі травмонебезпечні моменти для дітей. Обережно хвороботворні мікроби. Літнє тепло не тільки зігріває, а й, на жаль, сприяє розмноженню хвороботворних бактерій, які найчастіше потрапляють в організм з недоброякісною їжею. Харчові продукти і елементарне недотримання правил гігієни можуть викликати кишкові інфекції. Не забувайте обов'язково мити овочі і фрукти перед вживанням. Мити руки перед їжею влітку як ніколи актуальне. Перед тим, як перекусити у відкритому кафе на вулиці, зверніть увагу, чи є там умивальник. Обережно сонце. До травм відносяться тепловий удар і сонячні опіки, отримані дитиною в жаркий день. Слідкуйте, будь ласка, за тим, як одягнена ваша дитина, скільки часу вона пробула під відкритим сонцем. Тривалість повітряно-сонячних ванн повинна зростати поступово з трьох-чотирьох хвилин до тридцяти п'яти-сорока хвилин. У сонячний день обов'язковий головний убір. Обережно біля водойм. Ви відповідаєте за життя і здоров'я ваших дітей. Не залишайте дітей без нагляду на відпочинку біля водних об'єктів. Не відпускайте дітей гуляти одних поблизу водойм. За дітьми, що купаються, має вестися беззупинне спостереження з боку дорослих. Слід пам'ятати, що брудні й занедбані водойми можуть містити дизентерію, черевний тиф, сальмонельоз та холеру. Дотримуйтесь цих простих правил, і літній відпочинок вам принесе тільки радість і задоволення. Бувайте здорові!